Вітаю! Сьогодні будемо малювати великодню листівку «Політ на повітряних кулях». Замість повітряних куль будуть крашенки, а замість пасажира буде великодній кролик. Ну якщо це політ, то фоном буде небо. Тому нам треба зробити блакитний колір з білого та синього. І широким пензлем зафарбовуємо повністю весь аркуш. Фон обов'язково треба підсушити. І далі приступаємо до малювання олівцем. Це не обов'язково для тих, хто вже може обходитися без олівця. Ви можете одразу малювати пензлем з фарбою. В нижній частині аркуша малюємо корзину, немаленьку корзину округлої форми. У верхній частині будуть кульки у вигляді яєць, крашанок, а в корзині кролик. Малюємо одразу круглу голову, вуха намічаємо, потім фарбою промалюємо ще й лапки. Беремо зручний для вас пензлик і спочатку коричневою фарбою, темною коричневою, зафарбуємо весь кошик. Треба показати, що кошик об'ємний, тому домалюємо фарбою одразу задню стінку кошика. Тепер нам треба зробити інший відтінок коричневого, трошки світліший, додамо жовтого та білого і цим кольором промалюємо фактуру кошика. Намалювали край і далі просто прикладаємо пензлик горизонтально, робимо відбитки. Кожен рядочок зрушуємо на піввідбитка, щоб наступний відбиток ліг між попередніми двома. Верхній край корзини оформимо діагональними штрихами. Додаємо ще білої фарби і цим кольором промалюємо кожен відбиточок більш з правого боку його і виділимо діагоналі. Додаємо ще більше білого і промалюємо кінчиком пензля відбитки, які тільки з правого боку кошика. На ліву сторону вже не переходимо. Діагональне плетення також більше з правого боку. Покажемо, з якого боку освітлена корзина. Приступаємо до малювання яєць, які в нас виконують роль повітряних куль. Якщо ви не можете рівнесенько намалювати яйця, пропоную намалювати за допомогою відбитка кришки від фарби. Наносимо на край кришки фарбу, робимо відбиток, зафарбовуємо і домальовуємо гострий кінчик яйця. В нас яйця розташовані гострим кінчиком донизу.
Мабуть, вимкну додаткове освітлення, бо дуже відблискує. Друге яйце в мене буде жовтого кольору. Ви можете будь-які кольори підібрати. В мене буде три яйця, повітряні кулі, а ви можете намалювати п'ять, можете намалювати меншого розміру ще більше. Малюємо, зафарбовуємо одним кольором. Обережно зафарбовуємо, майже без води, густою фарбою. Білою фарбою малюємо кролика. Округлу голівку малюємо і вуха. Одне стирчить, а одне зігнуте. А ще намалюємо лапки, якими кролик тримається за край кошика. Просто овальчики намалювали, якщо вийде у вас, намалюйте пальчики. Якщо не вийде, просто два овальчика. І вже самі дивіться, якщо треба, то можна намалювати ще шию та плечі. Якщо дуже високо від краю кошика намалювали, тоді треба підмалювати, щоб голова не була відірвана від тіла. Ну і одразу зробимо заміс рожевої фарби, для того, щоб промалювати середину вушок та щічки. В мене жовте яйце не дуже яскраве, тому треба трошки підсушити і покрити ще одним шаром фарби. Змішаємо жовтий лимонний з білим і промалюємо відблиск по зеленій кулі, білого більше додаємо по червоній і повністю білим по жовтій з правого боку. Як на кошику в нас світло з правого боку, то і на яйцях буде з правого боку. Тоненьким пензликом намалюємо мотузочки, які об'єднують кульки з кошиком. Ви можете намалювати іншим кольором. А чорним кольором промалюємо мордочку зайчика, очі, носик та губки. Ну а тепер перевірте, добре підсохла поверхня яєць кульок. Якщо підсохла, то можна малювати орнамент, розписувати наші крашанки. Кольори для орнаменту підбирайте самі, візерунки обирайте також самі. Світлих вам свят!